Сьогодні близько десятої години на лінію сто один надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку по вулиці Ленкавського у місті Івано-Франківськ. До місця оперативно прибули рятувальники, які встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у підвальному приміщенні багатоповерхівки. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, а також у складі ланки газодимозахисної служби евакуювали з будинку вісім, вісім мешканців, а також одного собаку. На щастя, постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено п'ятнадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. З початку року на території області виникло тисяча сімсот шістдесят одна пожежа, на яких загинуло п'ятнадцять людей. Також вдалося врятувати вісімнадцять людей. Травми отримало сімнадцять дорослих та одна дитина. Під час пожеж всього з початку року було евакуйовано сто п'ятдесят шість осіб, з яких вісімнадцять діти.